Допоможіть! Допоможіть! Ква! Допоможіть! Допоможіть! Кабанчик, Богданчик, допоможи мені, я потрапила у рибальську сітку.
Жабка Жана, ти зараз така кумедна. Ти схожа на привида.
Ква! Я заплуталась та не можу звільнитися. Допоможи, будь ласка.
Добре, але спочатку я піду поїм жолудів, бо на голодний шлунок в мене сил немає тебе звільняти.
Кабанчик, Богданчик.
Зараз повернуся, ж тобі казав.
Ква! Кабанчик, Богданчик, не залишай мене. Ква! Ква!
Ой, жабка Жанна, так це ти кличеш на допомогу. Ой, бідна. Зараз я тобі допоможу. Клешнями розріжу цю сітку. Так, так.
Білка Мілка, привіт.
Смачного, кабанчик Богданчик.
Ти що, плачеш?
Ні. Мені в око щось потрапило. Можеш подивитися?
Це я ж їм потім.
Але ж око дуже пече.
Спочатку я пообідаю, а потім вже подивлюся.
Ну, я тебе прошу.
А в мене в животі бурчить, тому що шлунок їжу просить.
Я тебе зрозуміла. Краще піду додому, візьму люстерко та подивлюся.
Оце гарне рішення. По дорозі ще доїм. Ням-ням-ням. Смачно. Мишка Марічка, привіт. Ай, не можу. Ти так смішно ходиш, як качка. А що це з тобою? Ти що, ходити розучилася? Ай, не можу.
Це зовсім не смішно, Богданчику. Я лапку підвернула. Краще допоможи мені проведи додому, до моєї норки, бо лапка дуже болить.
В мене часу немає.
Я зараз поспішаю. Жабці Жанні потрібна моя допомога. Вона у сітці заплуталася. Я йду її рятувати.
Невже? А як ти про це дізнався? Ой.
Як-як? Сам бачив.
А чому одразу не допоміг?
Тобі яка різниця, я голодний був. Бачиш, я обідаю. А зараз я поїв жолудів, набрався сил, іду на допомогу. Тому вибач, я не зможу тебе провести, але дам тобі пораду. Ти на здорові лапи пострибай, бувай.
Легко сказати.
Ей, жабка Жанна, ти де? Я прийшов на допомогу.
Ой, вітаю, кабанчику Богданчик.
Рик, привіт! Скажи мені, ти жабку Жанну не бачив? Я прийшов її рятувати. Вона годину тому у сітці заплуталася.
Так, дійсно, але вона вже звільнилася. Я своїми клешнями розірвав сітку. А чому це ти згадав про допомогу тільки зараз?
У мене була поважна причина. Я обідав.
Але ж спочатку треба було допомогти, а потім вже обідати.
Мені твої поради не потрібні.
Гаразд, але хочу сказати, що допомога має бути вчасною, а не тоді, коли тобі захочеться. Прощавай, кабанчик Богданчик.
Ой, ти дивися, яке розумне. Це, ой, ой, яке латаття. Ой, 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 допоможіть! Допоможіть! Ану!
Ква, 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 кабанчику Богданчику, давай мені лапу.
Дякую тобі, жабка Жан. Ти врятувала мене. Я так перелякався.
Я тебе розумію, ква, тому що сама сьогодні дуже налякалась, коли потрапила у сітку. Добре, що рак вчасно прийшов на допомогу.
Ой, добре, що ти теж вчасно мене врятувала.
Ква, якби я спочатку пішла обідати, то не встигла б тебе врятувати.
Так. Я зрозумів, що ти маєш на увазі. Пробач, Пробач, що сміявся, замість того, щоб відразу тобі допомогти.
Запам'ятай, кабанчик Богданчик, не смійся з того, хто в біді. Сьогодні допоможеш ти, завтра допоможе тобі.
Ві-ві-ві. Це я вже зрозумів. Чужа біда не жарти. Завжди треба допомагати іншим і головне вчасно.
Ква!